У Сумській міській галереї відкрили виставку, присвячену пам'яті Віктора та Галини Михайличенків. Це автори багатьох персональних виставок, члени Національної спілки художників України з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, говорить начальниця відділу агенції промоції Суми Тетяна Голод.
Сьогодні у нас представлені шикарні гобелени, це роботи, зібрані за багато років. Це в ці, ну, ми презентуємо в одній залі виставку гобеленів, і у іншій залі ми презентуємо це виставка етюдів акварелі Віктора Михайличенко. Ця виставка, вона приурочена до дня народження. двадцятого червня пану Віктору виповнилося б сімдесят чотири роки.
Відібрати роботи і організувати виставку стало можливим завдяки зусиллям доньки художників Світлани Михайличенко.
Выбирали именно уголочки природы, нетронутой цивилизации. Это все отец писал с натуры, этюды, и небольшие этюды сначала, вот туманы, рассветы, вот такие вот моменты, которые на большой бумаге это все нельзя запечатлеть. Сумская область, и единственное, вот несколько работ, Греция, и и здесь два этюда тоже греческих, это остров.
Никогда не думала, что можно акварелью передать вот эту вот всю красоту. Это небо, это земля, это растительность наша, это природа.
Дуже гарна виставка. Дуже мені подобається. Всі полотна, як кажуть, зроблені дуже талановито. Стиль такий м'який і одночасно, ну, яскравий. Як кажуть, хочеться такі роботи повісити в себе, як кажуть, в помешканні.
Переглянути виставку робіт родини Михайличенків у стінах Сумської міської галереї можна до двадцять п'ятого червня. Анна Книж та Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.